Секрет, що в кожному государстві є агенти. Вони були завжди на протязі всіх часів. Були агенти, які мастирились під своїх, але насправді вони працювали на своє рідне государство, царство. І ви знаєте, Біблія учить так, що є царство Боже, царство небесне, а є царство сатани, царство темряви. І є агенти. У царства темряви є агенти. Це такі, знаєте, віруючі, вони ж віруючі, під своїх косять, нібито під Божий народ. Але насправді вони працюють на сатану. І вони навіть самі того не розуміють. Вони просто водимі цим духом нечистим. Вони думають, що вони все правильно роблять, що все правильно кажуть, але насправді вони водимі духом нечистим. І я приведу приклад. Знаєте, я коли прийшов до Бога, у моєму житті було дуже багато, ну, таких, скажімо, поганих речей, які я робив. Да? І коли я прийшов до Бога, я почав звільнятися. Перш за все, пішла праця з моїм серцем. Я почав смирятися, я почав любити, я почав вміти прощати, не завідувати, да, там. Ну, такі моменти. І тут, коли я прийшов до Бога, різко появляються на моєму путі віруючі люди з других церков. І кажуть: ой, ти не туди попав, ідем до нас, от у нас краще, у нас там краще говорять, чи у нас там е, краще там Богу поклоняються, моляться, давай лучше до нас, ти точно не туди попав, ти вообще в якусь секту попав. І стає питання, люди, які ворують від Бога, віруючих, де люди починають змінюватись, да, як в моєму житті, і вони мене беруть і крадуть якусь свою церкву. А стає питання, а це точно вообще віруючі на Бога працюють? Чи це вообще агенти сатани, які просто мастиряться під віруючих, а насправді вони якусь свою релігію чи секточку якусь заводять, щоб потім непонятно, що з цією людиною сталося. Тому треба бути мудрими, пишіть, і я допоможу вам розібратися, щоб не бути обманутими різними агентами сатани.